Тільки погляньте, що в мене з фініком, з корінням робиться. Це дурдом. Де ж воно буде росло красиво, як воно таке вже збідоване. То за зиму, дівчата. Не знаю, вже на осінь треба буде купляти нові горщики. Зараз якось буду. Дивіться, ще бачите, які там приростки. Як я то маю витягнути, щоб воно не знищилося? Дурдом. Ну, зараз буду щось думати. Мусила ямку збільшувати для тих коріняків, бо воно, подивіться, як я витягнула більш-менш, щось врятувала. Дивіться, як вона під ту пластмаску, бідні корені підлаштовувалися. От, так що думаю, що врятую я нашого фініка. Дивіться, а то манго за зиму отак зачахло. Бачите, оце манго. Ну, нічого, я думаю, через літо буду тут поливати їх, і вони відживуть. До речі, мої всі квіти, е, <laughs> квіти, манго, авокадо, фінік, це все з квіт, це все з кісточки виросло. Авокадо більшість посадив мій зять, бо в мене воно не дуже хотіло прийматися. Він то чіпляв то все на, е, на шпажки, воду, і він то мав терпіння таке, і так воно собі, і так воно собі росло. І то він вже стільки їх навирощував, що й мені трохи пороздавали. А я що, беру все, що дають, знаєте. А потім дивишся, і нема з тим всім, де в хаті подітися. От, і все догляду потребує, ну, одним словом. От. То ще не все. Я зараз ще, ще маю там мандаринку, яку посадила з кісточки. От я вам все покажу. Так, драцена зараз також на висадку на город. Той вазонок не знаю, як називається. Ми його вдома кажемо, що кукуруза. Якась теж вона піднипала. Я знаю, чого вони піднипали. У нас ще в хаті не є так дуже тепло. І через зиму ну, то трохи теж так, знаєте, чахнуть. От, а то мій лимон. Він минулого року був такий нездаленький. Я його висадила на, на літо на город. Він так підріс. Ну, правда, цілу зиму протримався отаким красивезним. І я думаю, я його вже того року також висаджу в квітничок, і він, він укріпне, можливо, вже на другий рік які плоди будуть. І мандаринка так само. Я вже думала, що вона пропаде, але минулого року е, я його теж викинула на літо в город, і отаке гарненьке деревце вийшло в нас. Все, дівчатка, висадила я квіти, повисаджувала. І колір тюльпанчика. Дивіться. І дивіться, яка красота. Ай, яка красива. Так, і все, мої хороші. Гарного вам дня.